Вітаю вас, друзі! Кожного тижня ми разом з вами спостерігали за продажем найдорожчих монет, нагород та артефактів. Сьогодні ж пропоную переглянути топ 10 цікавих і незвичайних лотів, придбаних в травні на сайті для колекціонерів Віоліті. Зараз, в епоху сучасних технологій, натиснувши декілька разів на екран власного телефону, можна дізнатися абсолютно про все. А колись, особливо в Радянському Союзі, людей інформували за допомогою емальованих табличок. Тут громадян закликають не давати хабарів. Тут попереджають, що не варто спати на посту. Тут не створювати проблем товаришам. Ну а на цій табличці, придбаній минулого місяця за 3000 гривень, закликають: в туалет в халате не входить. Наступний лот з останнього року існування СРСР. У той час було самое вкусное мороженое і квас по 3 копейки. Запад продолжал загнивать, а молоко, хліб та інші товари першої необхідності можливо було придбати, тільки володіючи спеціальними купонами. Видавали їх разом із зарплатнею. Так от, ці самі купони і придбали за 4367 гривень. Далі благодійний лот, кошти від продажу якого будуть використані для купівлі тепловізора. Каска та аптечка – це все, що залишилось від російського окупанта з позивним Ворон. Аптечку, як бачимо, погризли миші, а от самого ворона, сподіваюсь, дожерли хробаки. Ці ж трофеї придбали за 4500 гривень. Зараз ігри досягли неймовірного рівня. Прийде час і, напевно, віртуальна реальність переможе. А от 30 років тому ми прогулювали школу, рубаючись в Денді. Хто знав тоді, що картриджі до них будуть колись стільки коштувати? До речі, погляньте на героя цієї гри. Як на мене, викопаний Шевченко. Картридж з грою Immortal придбали за 9014 гривень. В наш час великий металевий гараж для авто можна придбати за 40 тисяч гривень. То скільки ж тоді має коштувати старенький гараж, тобто звичайна коробка для модельки автомобіля? Неймовірно, але ця коробка, котрій вже 45 років, була придбана за 7689 гривень.
Так, коробку, тобто гараж, придбано. Потрібно купувати маскадрон, тобто Москвіч 427. Модель машини, яку випускав радянський автопром. В 70-х роках минулого століття люди стояли в черзі за такими машинами по декілька років, а треба було скуповувати модельки. Москвіч Аерофлот був придбаний за 7777 гривень. Московські баби, як відомо, своїх милых узнают по походке, бо ж носять они брюки галіфе. Цікаво, що назва цих штанів на Росії пішла від ім'я французького генерала Гастона Галіфе. Французькою вони називаються просто штани з напуском. Галіфе 1934 року виробництва придбали за 12 346 гривень. Далі єдиний сьогодні артефакт, знайдений в землі на полях України. Це гудзик часів наполеонівських війн початку 19 століття. В свій час він був пришитий до мундира солдата 148-го лінійного полку французької піхоти. Придбали цей малесенький гудзик за 16 тисяч гривень. Далі старовинний замок, котрому, судячи з усього, 2 або ж навіть 2,5 століття. Неймовірно, але механізм тут чудово працює. До того ж присутній рідний ключ. Цікаво, що в ті далекі часи було зачинено за допомогою цього, вже можна сказати, артефакта, який був придбаний за 16 671 гривню. Ну і звичайна, на перший погляд, сучасна монетка – найдорожчий з сьогоднішніх незвичайних лотів. Знайти подібну може кожний, але потрібне неабияке везіння. Це 10 копійок 1992 року, так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Відрізнити її від звичайних дуже просто. Герб України на ній вдавлений. Знайдете таку і зможете продати у 300 тисяч разів дорожче від її номіналу. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.